Привіт! Ну, я вирішила сортувати ось так. Оці склянки мені подобаються. Я хочу їх залишити собі, бо думаю їх використовувати. Так, скільки їх тут? Сім. Оці склянки і оці. Спершу я хочу запитати, кому вони потрібні, і запропонувати віддати комусь, бо хтось може любити, любить робити щось там, джеми, варення. Якщо ніхто не відізветься, то оці дві я хочу просто виконати. Ну, треба звільнити простір, а ці все одно спробувати ще раз віддати. Оцю склянку з-под кофі хотіла викинути, а потім зрозуміла, що в мене є кофі, таке цільнозернове, і воно відкрите і лежить в такому пакеті. І я хочу сюди пересипати. Як гадаєте? Як вам мої роздуми? Чи багато мені сім склянок?